Привіт! Слава Ісусу Христу! Хай Господь вас береже на тому місці, там, де ви є. У Біблії написано було дерево знання і дерево життя. І люди потягнулися до дерева знання, на жаль. Істина Біблії, вона звільняє від усякого рабства, від усякого залежності. Ісус Христос сказав: «Пізнайте істину, і істина зробить вас вільними від усякого нещастя, від усяких бісів, від усяких проклять, хвороб, залежності. Будьте щасливими і наповняйтеся життям вічним». Чому не варто слухати новини, а треба слухати Біблію, Слово Боже? Коли людина слухає новини або щось друге, їй від цього стає плохо. А коли людина слухає Біблію, Боже Слово, тоді людина щаслива, ісціляється, здорова, відновлюється і уходять всякі прокляття. І отак різних хвороб Бог їх ісціляє, дає Божу благодать на їхнє життя. Прийдіть у живу церкву, знайте істину, всю правду на своє життя. Хай Господь вас береже. З миром Божим.